На свій перший автомобіль я збирала гроші досить довго. Час від часу я подумувала придбати авто в кредит. От тільки мене щось постійно зупиняло. Пам'ятаю, як з дитинства мене вчила бабуся, що кредит не можна брати в жодному разі, навіть коли нема чого їсти. Тож моє ставлення до кредитів було скептичним, та й переплачуєш потім солідну суму. От, нарешті я назбирала потрібну суму і придбала своє перше авто. Тоді мені здавалося, що щасливішої за мене немає в цілому світі, адже у свої двадцять сім я змогла придбати автомобіль без кредитів, без допомоги батьків чи чоловіків. От тільки не все було так безхмарно, як я собі уявляла. Тільки-но мої родичі і друзі побачили, що я придбала собі хорошу машину, почались їхні дзвінки. То одні просять їх в село відвезти, то інші з гулянки забрати. Або взагалі в салон мого автомобіля нагрузити картоплі, кабачків і їздити з села до міста і назад. Або коли комусь потрібно кудись поїхати у вихідний день, коли рейсові маршрутки не ходять, а на таксі шкода витрачати гроші, то згадували про мене. Найбільше мене дивує те, що це вже не прохання, а постановка перед фактом. Те, що в мене справи і чи є в мене взагалі вільний час, нікого не цікавило. А бензин мені також безплатно ніхто не наливає, та й техогляд платний. Одним словом, розставляйте одразу свої кордони і не дозволяйте залазити вам на шию.